Мій чоловік для мене був все. Це була моя і підтримка, і опора. Я дружина військового Самбіра Тараса Григоровича. Він захоплювався футболом в ранньому дитинстві, їздили, здобували всякі кубки, медалі. Це його було захоплення. І так само його захоплювала рибалка. В студентські роки, як він навчався педагогічному, то застала Революція Гідності, і він зі своїми друзями, односельчанами їздили і відстоювали права гідності і свободи. Мій чоловік військовим не був, в армії теж не був. В нього були погляди, він більш цінував сім'ю, родину, шанував, допомагав, <clears throat> мав багато друзів. 24 лютого ми були в Тернополі. Це був, ну, для нас звичайний день. В нас вже було на той час дві донечки. Одна ходила, Емілія, в садочок, а менше було 3 місяці. І так сталося, що вона мені півночі не спала, щось її тривожило. І коли там казали шум, літали, літаки, я цього не чула. І я так спокійно, чоловік зібрався, став зранку, пішов на роботу, я стала зранку, збираю старшу в садочок, виходжу в коридор і кажуть сусіди, що війна почалася. Але я не могла ніяк повірити, що в 21 столітті може бути війна. Ми зібралися до Польщі, поїхали, чоловік залишився тут. За 2 тижні відновилася так само робота, він ходив до роботи в Тернополі на вихідні, все часто приїжджав додому, допомагав батькам, і там йому дали повістку. І він, не вагаючи, на другий день зразу пішов проходити медогляд. У мене зразу був шок, паніка, стрес. Я не знала, де я маю подітися, що я маю робити зараз. Я прийняла для себе рішення, що я мушу зараз їхати до нього. Зустрілася з ним, він мене все заспокоював, що все буде добре, все мине. Це просто треба було так пройти медогляд, що вони знали, що я є, якщо треба буде, я піду, я буду захищати. В середу його вже мобілізували і забрали на навчання в Україні. 20 серпня його вже відправили, і він став на захист нашої держави. Його відправили в 81-шу бригаду, в 90-й батальйон. Сказали, що він буде мінометник, навідник міномета. Потім в них як була ротація, 10 днів вони були на нулі, а 10 днів так якби в тилу. Я просто сильно скучила за чоловіком, і я хотіла його побачити. Я кажу, зараз чи можна туди приїхати? Він каже, ну там небезпечно, бо ротація в них була в Костянтинівці. Це небезпечно, але я кажу, Тарас, каже, я скучила, дочка скучила. І він каже, я не знаю, не знаю. І він тільки сказав мені, що він буде там, не на нулі. І я на другий день зразу поїхала на ЖД вокзал, взяла собі білет і дочці, спакувала сумку, і ми поїхали до нього.
Це настільки були дуже такі класні, приємні моменти. Я вам скажу так, мені тут в Тернополі, коли була тривога, я була сама на квартирі з двома дітками, мені було набагато страшніше, як там в Костянтинівці, там, де буквально щогодини були прольоти, але я була біля чоловіка, я знала, що я за чоловіком, що він мене захистить, що він, вийде з будь-якої ситуації. Мій чоловік ніколи не показував, що йому там було страшно, лячно. Можливо, він це переживав, але він ніколи це не показував, щоб не хвилювалася я, ні дітки. Він казав, що тут все добре, тут все спокійно, москалі від нас далеко. Каже, ти не переживай, ти не хвилюйся. Каже, ми звідси вийдемо, все буде добре. І одного разу то в нас почали так само вже вимикати світло. Вівторок вечором я з ним поговорила, ми дуже довго з ним говорили по телефоні. Він розказував, як там, я за своїх дітей. Так само то вже старша дочка почала ходити в перший клас. Ми по відеозв'язку, він робив з нею уроки, як мав можливість, хвилинку знайшов. То ми вівторок з ним поговорили, в середу він мав якраз виходити, але каже, що їх мали міняти вже за декілька днів. І він каже, що певне міняти не будуть, бо до нас підсилають хлопців на підкріплення. Він каже, я не знаю, що буде далі. В середу він зранку мав якраз виходити на роботу, як він казав. І цілий день він вже на зв'язок не виходив. Я переживала, хвилювалася, але я не хотіла в це вірити, що просто я думаю, може, там немає зв'язку, він мене все заспокоює, ти не переживай. Якщо я не подзвоню, не напишу, все окей, каже, просто не буде зв'язку. В середу я дзвонила, писала до нього, він не відповідав. В четвер я вже дзвонила до нього, писала так само, не відповідав. Я вже писала до його побратимів, я мала номери. Вони читали повідомлення, але не відписували. І в п'ятницю зранку, це була 10 ранку, я відправила старшу дочку до школи, з меншою була вдома, і дзвонить мені командир і повідомляє, що мій чоловік загинув. Це наскільки було страшно почути. Я просто не хотілося в це вірити. Я казала, може ви помилилися, може йому там ногу відірвало, може руку. Ну, мені потрібно його будь-яким, але щоб він був просто живий біля мене, біля моїх дітей. Він каже, ні. Я кажу, може ви перепутали, може це був точно не він. А командир мені розказує, що вони просто двоє йшли на завдання. Він був навідник міномета, і ще один побратим, та якби міномет заправляв. І якраз прилетіло так, що десь летіло здалеко, що вони навіть не почули. І їх на позиції тоді було 7-8 чоловік, і решта вони просто стояли трішки далі. Так попало, що моєму Тарасові осколок прилетів якраз в лице, від візка до підбородка, йому так розсікло лице. А другий, що мав працювати з ним, то в нього просто внутрішній крововилив стався, що вони загинули на місці. І хлопці до мене так само дзвонили, вибачалися, що вони мені не вберегли чоловіка, що вони дивом самі залишились так якби живі. Я казала, що це не їхня вина.
Ну, і це було дуже важко пережити, повірити в це. Я подзвонила так само зразу до його батьків. У мене просто була істерика, паніка, я не знала, що я маю робити, де я маю себе подіти, де я маю це шукати, де перевірити просто інформацію, чи це справді так, чи, можливо, вони точно помилилися. Це було дуже важко, це настільки був для мене такий удар, бо ми з ним дуже добре жили. Він настільки був класний батько, чоловік, дуже приємний, щирий. І тут таке, я розумію, що я тут лишаюся сама з двома дітьми, без підтримки, без опори. За час служби він поранення не мав, так, Бог його оберігав. Він казав, бувало так само декілька разів прилітало просто біля них і не розривалося. А він каже, то певне хтось мене там зверху оберігає. І я кажу, так, так, Тарас, і все буде добре. Я його заспокоювала. Він ніколи не вдавав, що він переживає, що він хвилюється. Він каже, та що ти? Каже, то все спокійно, все добре, все буде добре. І тут так сталося. Я так само казала, я прийняла би його любого. Краще би в нього там було, я не знаю, якесь поранення, але що він просто лишився живий біля мене, біля дітей. Якраз нам при виконанні бойового завдання. Це було село Григорівка, зразу біля Луганської області. Це була середа, 7 ранку. В п'ятницю мені вже були повідомили. Це мій чоловік загинув рівно за 7 днів до дня народження молодшої донечки. Їй мав бути рік. Чоловік мій загинув, коли йому було 30 років. В лютому мало бути 31. Але назавжди залишилося 30. Меншій донечці я взагалі нічого не показувала, старалась, не розказувала. Вона ще дуже маленька. Вона навіть не пам'ятає, як це мати тата. А старшій донечці мені дуже було, дуже було важко пояснити, і я розуміла, що це маю пояснити іменно я. Я себе не могла контролювати, взяти в руки, щоб просто їй розказати, як це. І я так спокійно кажу: Емілія, наш тато тепер на небі, він тепер буде все з нами, він нас буде оберігати. Це будеш наш ангел-охоронець, він все буде з нами. А Емілія каже, як? Каже, а де тато? А коли він приїде? Я кажу, Емілія, ти, кажу, не хвилюйся, ти сильна. Тато все буде приходити біля тебе, буде тобі снитися, він все буде тебе оберігати в будь-яких ситуаціях, ти можеш на нього покладатися. Ви знаєте, я почала стикатися з тим, що там люди кажуть, о, та ж ти береш виплати, це ж нормально, тебе ж чоловік так не лишив. Але ці питання переважно задають ті, В кого чоловік поряд. І як я казала, я би краще віддала всі гроші, але щоб чоловік мій був біля мене. Ніякі гроші не замінять ні підтримки, ні опори, ні мені чоловіка, ні батька тим діткам. Це саме гірше таке, що просто тими грошима, та якби, та ти ж забезпечена, тебе ж чоловік так не лишив. Я кажу, я б ніяких не хотіла ні тих грошей, нічого, просто щоб чоловік мій був поряд.